Полліанна. Розділ двадцять третій. Нещасний випадок. Одного дня на прохання місіс Сноу Полліанна навідалася до приймальні лікаря Чілтона, щоб запитати назву ліків, яку місіс Сноу забула. Дівчинка ще ніколи там не була. «Уявіть, я вперше прийшла до вас додому. Це ж ваш дім, правда?» – перепитала вона, з цікавістю озираючись навколо. Лікар сумно усміхнувся. «Щось на кшталт того», – відповів він, роблячи нотатки на аркушику паперу. «Мабуть, це жалюгідна подоба дому, Полліанно. Стіни, підлога, стеля. Але ж не справжній дім». Полліанна з мудрим виглядом закивала. Її очі світилися розумінням і співчуттям. «Знаю, знаю. Аби будинок став домом, потрібні жіночі руки та серце або дитячий сміх», – сказала вона. «Перепрошую?» Лікар різко повернувся до дівчинки. «Це мені містер Пендлтон сказав», – пояснила Полліанна. «Тобто про жіночі руки і дитячий сміх. Може, вам теж вони потрібні, лікарю Чілтон? Чи, можливо, візьмете Джиммі Біна, якщо містер Пендлтон відмовиться?» Лікар Чілтон стримано засміявся. «Містер Пендлтон сказав, що без жіночих рук і серця дому не буває?» – перепитав він, ухиляючись від відповіді на останнє запитання. «Так, він теж має будинок, але не дім», – сказав він. «То і вам вони потрібні». «Ви про що, міс Полліанно?» Лікар знову перевів погляд на свій стіл. «Про жіночі руки та серце. До речі, я зовсім забула». Полліанна раптом зашарілася. «Мушу вам дещо сказати. Колись давно містер Пендлтон любив не тітоньку Полі, а іншу жінку. Тому ми з тітонькою Полі до нього не переїжджаємо. Пам'ятаєте, я вам казала, що це була вона, то я помилилася. Сподіваюся, ви цього нікому не переказували», – занепокоєно уточнила дівчинка. «Ні, Полліанно, нікому», – заспокоїв лікар Чилтон дещо дивним тоном. «От і добре», – з полегшенням зітхнула Полліанна. «Розумієте, я сказала лише вам, а містер Пендлтон якось дивно відреагував, коли я зізналася, що вам сказала». «Справді?» – лікар ледь помітно усміхнувся. «Так, ну, звісно, він не хотів би, щоб про це дізналося багато людей, бо це ж неправда. То як щодо вас, лікарю Чілтон? Чому ви не знайдете собі жіночі руки і серце?» На мить запала тиша. А відтак лікар серйозним голосом відповів.
Їх не завжди віддають, навіть якщо просити, дитино. Полліанна замислилася. Але ж я впевнена, що вам би віддали, заперечила вона. Наголос на слові «вам» не міг не потішити лікаря. Дякую, усміхнувся він, звівши брови, і додав знову серйозно. Однак боюся, що не всі представниці вашої прекрасної статі з вами солідарні. Принаймні, одна з них виявилася не такою поступливою. Осмисливши слова лікаря, Полліанна від подиву роззявила рота. Лікарю Чілтон, хочете сказати, що колись просили руки і серця, як і містер Пендлтон, а вам відмовили? Лікар скочив на ноги. Послухайте, міс Полліанно, це вже не важливо. Не переймайтеся чужими проблемами. Краще повертайтеся до місіс Сноу. Я записав тут назву ліків і те, як їх приймати. Ще якісь запитання? Полліанна похитала головою. Ні, сер. Дякую, сер, пробурмотіла дівчинка, прямуючи до дверей. Утім, вона ще раз озвалася з крихітного передпокою, раптом пожвавішавши. Хоч би як, я рада, що це не моя мама вам відмовила, лікарю Чілтон. До побачення. Нещастя сталося останнього жовтневого дня. Полліанна, поспішаючи додому зі школи, переходила дорогу на нібито безпечній відстані перед автомобілем, який стрімко наближався. Потім ніхто не міг пояснити, що саме сталося. Також ніхто не міг пояснити, чому це сталося та хто в цьому винний. Однак о п'ятій годині непритомну Полліанну занесли до її кімнати, яку вона так полюбила. З дівчинкою лишилася міс Полі та Ненсі, які обережно її розглядали і поклали в ліжко. Міс Полі була білою, як крейда, а Ненсі вголос плакала. Тим часом із міста вже поспішав на іншому швидкісному автомобілі лікар Ворен, якого викликали телефоном. Бачили б ви обличчя її тітоньки! Ненсі, схлипуючи, розповідала про події старому Тому в саду, коли лікар приїхав і зачинився з потерпілою в кімнаті. Якби ж ви тільки бачили, то зрозуміли, що то не обов'язок її гризе. Коли людина виконує обов'язок, її руки не тремтять і очі не дивляться так, ніби стримують самого янгола смерті. Аж ніяк, містере Том. Вона сильно постраждала? Голос садівника тремтів. Не знаю, схлипувала Ненсі. Вона лежала така бліда і нерухома, наче мертва. Та міс Полі сказала, що вона жива. А міс Полі точно знала, бо прислухалася до кожного її подиху і удару серця. Невже не ясно, що саме він зробив? Отой, той, е, як би його назвати? Губи Ненсі трохи розслабилися. Та назвіть вже якось, містере Том, не скупіться на слова. От залізяка, та як вона сміла переїхати нашу дівчинку, завжди ненавиділа ці бляшанки.
Що в неї постраждало? Не знаю, не знаю, голосила Ненсі. Є невеличка подряпина на її світлій голівоньці, але не страшна. Так сказала міс Поллі. Вона боїться, що в нашої Полліанни буде паразит. Паразит? Здивувався садівник. Ну, що вона не зможе рухатися. В очах старого Тома блимнула слабка іскорка. Ти хотіла сказати параліч, Ненсі? Поправив він дівчину. Паразит – це той, хто збив її на своєму автомобілі, але сумніваюся, що міс Поллі стала б обзиватися. Ага, що? Не знаю, не знаю, бурмотала Ненсі, повертаючись у бік будинку. Просто місця собі не знаходжу, поки від лікаря нічого не чути. Шкода, що немає прання. Я б зараз узялася за величезну купу білизни і терла б, і терла, стогнала вона, заламуючи руки. Утім, навіть коли лікар пішов, у Ненсі не з'явилося особливих новин для старого Тома. Всі кістки, схоже, були цілими, і подряпина насправді виявилась не страшною. Але лікар тримався дуже серйозно, хитав головою і повторював: «Час покаже». Провівши лікаря, міс Поллі мала вигляд іще більш збентежений, а обличчя ще біліше, ніж раніше. Потерпіла не прийшла до тями. Але ліжко для неї облаштували якомога комфортніше. Послали по медсестру, яка мала залишитися на ніч. Це все, що могла доповісти Ненсі. Зі сльозами на очах вона розвернулася і пішла до будинку. Лише наступного дня, десь перед обідом, Полліанна свідомо розплющила очі і побачила, де вона. «Тітонько Полі, що сталося? Уже день? А чому це я в ліжку?» – закричала вона. «Ой, тітонько Полі, я не можу встати!» – застогнала вона, падаючи на подушку після невдалої спроби підвестися. «Не треба, люба, не вставай! Поки що», – поспішила до неї міс Полі. «Що сталося? Чому я не можу встати?» Міс Полі поглядом переадресувала це болюче запитання молодій жінці в білій шапочці, яка стояла біля вікна, де Полліанна не могла її бачити. Жінка кивнула. «Скажіть їй правду», – прочитала міс Полі по губах. Міс Полі прокашлялась та спробувала проковтнути клубок у горлі, який заважав їй говорити. «Учора ввечері тебе збив автомобіль, та зараз про це не думай. Тітонька хоче, щоб ти як слід відпочила і відіспалась». «Збив автомобіль? Точно, я кудись бігла». Полліанна поклала руку собі на чоло. «А чому в мене прибране волосся і голова болить?»
Не зважай, Люба, просто відпочивай. Але ж, тітонько Полі, я почуваюся так дивно і так кепсько, щось дивне з моїми ногами. Я їх зовсім не відчуваю. Міс Полі кинула благальний погляд на медсестру, а тоді підвелася і відступила вбік. Медсестра підійшла до ліжка. Зараз я вам усе поясню, бадьоро почала вона. Настав час нам познайомитися, тому дозвольте представитись. Мене звати міс Гант, і я допомагатиму вашій тітоньці доглядати за вами. І насамперед я попрошу вас проковтнути ці білі пігулки. Полліанна дивилася на неї ошелешено. Але ж я не хочу, щоб за мною доглядали. Принаймні довго. Хочу встати на ноги якомога скоріше. Мені треба ходити до школи. Завтра вже можна йти? Від вікна, де стояла міс Полі, донісся придушений стогін. Завтра? Осяйно всміхнулася медсестра. Боюся, завтра ще буде зарано, міс Полліанно. Наразі ковтніть ці пігулки, будь ласка, побачимо, як вони подіють. Добре, не без сумніву в голосі погодилася Полліанна. Але післязавтра мені неодмінно треба до школи. У нас буде іспит, розумієте? Вона ще щось говорила про школу, про автомобіль і про те, як болить голова, та невдовзі, завдяки білим пігулкам, її голос стих. Полліанна знову заснула.